Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали у Бравл Старс, і він оновився. Зараз у нас новий сезон з новими бравлерами. І, як я розумію, тут прям ё-моё, можна ключа получити, і мені дало прям ключа-ключа. У мене є два ключа, кстати, вони тепер стакаються, і я можу, коротше, такі ключі зірочкою тратити тільки на ресурси, на коїни, на паверпойнти або на блінги. Ну, блінгів у мене дуже багато, паверпойнтів у мене чуть-чуть не вистачає, тому давай візьмемо паверпойнтів, та й візьмемо ще паверпойнтів, хай будуть. Бравлерів качати завжди потрібна річ. Плюс у мене 0, остальних скінів просто 0 <laughs> оцих ключів, і це, звісно, проблема. Це, звісно, повна проблема. Можна буде получити Глоберта, можна буде получити Енджело 47 сезон сет скін. А, так тут не тільки Енджело, тут дивись просто скільки скінів. Тут вообще купа скінів. Ой-ой-ой. І разні класні, так сказати, брелочки. Кстати, з приводу брелочків, ми можемо їх і так купити. А, ось чого мені не вистачає паверпойнтів, тому що тут стоїть більше паверпойнтів, чим коїнів. Ладно, давай, брелків я не бачу, зато якесь витягую, непонятно звідки, і получаю на кольта гіперзарядний брелочок. Супер. Гіперка в мене на кольта була. І кольт у мене вже повністю прокачаний, так само, як і Емс. Плюс разом з цим всім у нас появився новий режим, і ще ось завтра вже буде гіперзарядна двіжуха, де можна буде отримати гіперзаряд на халяву. Ну, так як, в принципі, я не проти, я можу попробувати залутати кейса. Мега вдача, мега любов проти боса. Якщо ми граємо проти боса, значить ми особо довго не паримося. Ми беремо, скоріш за все, можна брати Ворона, можна брати Джесі. Давай попробуємо Ворона на початку. Подивимося, що там по демеджу буде. Якщо з нами буде попадатись Джесі, подивимося, скільки вона наносить демеджа. Ворон мені просто подобається. Зараз будемо просто бити боса. Кстати, там є банки, і це дуже круто. Я б їх позабирав. І Джесі дуже хорошо для них підходить, насправді то. І зі мною є кіт. Нас двоє в команді, і походу у нас є прям банки-банки. І вони прям з усіх сторін. Це дуже круто. Раніше такого вроді як не було. Я, по крайній мірі, цього не пам'ятаю. Я прям по-хорошому ці банки би попідлутував. Хай він там його дубасе. Ну, кіт, кстати, не сказати би, що дуже хороший проти боса. Проти боса, напевно, якась би була ця непогана. Як її правильно сказати, Колет, певно, вона була б непогана. Кстати, банок ще є дуже реально багато, і я б їх би позабирав. Часу у нас, ну, хватає, у нас прям достатньо часу. І хто б дуже хорошо ламав і банки, і бив би боса. Я думаю, що Джесі прям реально би підійшла прям хорошо до цієї задачі. Позабираю ці всі банки. Я взагалі не парюсь, в мене 8. З 8 банками я щас його швидко снесу. Правда, кіт його майже вже побив. В кота все на все 4, ну. Щас подивимося на якраз його атаки, бо я більше, бачиш, такого сейвово хочу позбирати всякі приколи, позбирати банки, щоб в мене було більше демеджа, більше хп, щоб я і регенерував краще. І взагалі, щоб все було, так сказати, дуже-дуже хорошо. Він там хай кидається своїми приколами, я взагалі його, чесно кажучи, не боюсь. Він по факту то нічого не може зробити, мені я отако сюди його запригну.
Включу щита, щоб він мене тут не пробив сразу. І я з одної ульти реально йому дуже багато зніс. Реально дуже багато зніс. 84 тисячі демеджа, а в нього 115, бачите? Ну я менше бив боса, я більше банки лутав дуже довго. Але в цілому ворон непоганий сюди. В цілому реально непоганий. Нас грало тільки двоє. Оце цікаво, чи далі нас буде також двоє, чи ні. Ну, щас подивимося. Кейс я в будь-якому випадку хочу получити, тому давай візьмемо ще Джесі. От Джесі, мені кажеться, сюди буде прям ой-ой-ой, як хорошо. От Джесі має прям підходити. Зі мною є Дінич. Дінич теж ламає банки, в принципі, хорошо. Він теж максимального рівня, у нього 1000 кубасів на ньому. Ну, поїхали. Особо я довго не парюся, просто отако накидаю пару плюх. Бистро це все, так сказати, ламаю. Надо прям ламати, старатися ламати реально швидко. Отако ми все доламуємо. На оцю всю байду мені байдуже. Головне його не агрити. Час у нас іде собі. Ми собі кайфуємо, ламаємо все. Так, диви, він, кстати, залутав набагато більше всього, чим я. Банок. І ще дотирив мої банки, не знаю на що. Ну, він, в принципі, окей. Він так знає, він так бачить. Щас, кстати, нові атаки будуть уже на Сквікові. Тому я сподіваюся, що я хоч переживу щас ці атаки. Мені треба ультимейт нафармити в будь-якому випадку. Без ультимейта я щас нічого не зможу зробити. Дінич дамаже дуже хорошо. Я ставлю ульту, прокачую її і, в принципі, бос починає откисати. Ставлю отак. І все. Бос легко откидається. 7 банок — це реально багато. Демеджа Дінич наніс все одно більше мене. Опять-таки, бо я довше фармив банки, чим бив боса. Я би просто почав його бити, поставив би турель і все. Все було би реально дуже швидко і просто. Ну, що в нас, кстати, так, це все я пізніше заберу. Що в нас по цьому? Зараз рівень експерт. Ще, коротше, 4 рівня попереду. Давай підемо, подивимося. Нового боса все ж таки хочеться прощупати і попробувати розбити його повністю. Ну, давай цим і займемося. Тут Мелоді. Мелоді, кстати, теж дуже швидко банки буде ламати. Тому, в принципі, питань нема. Так, я пробую максимально швидко їх ламати, но, понятне діло, що в мене цілком ймовірно, що швидко прям сильно не вийде, но хоча б якось то вийде. <laughs> І вже буде непогано. Так, погнали отсюда. Не сильно мене хоче випускати, бос там, по суті, кайфує. Погнали, ще знесемо ще одні банки. І якраз Мелоді вже шурує їх лутати. І опять в мене підтирила почти всі банки, диви, в неї 10. Обалдеть. Ну і понятне діло, в неї демеджа буде набагато більше, но я щас постараюсь дуже швидко вифармити собі ульту. Вона, бачиш, в рази швидше ламає банки, чим я. От і тобі весь прикол, що поробиш. Дивись, скільки вона сносить демеджа, вона прям реально дуже багато снесла демеджа. Ставимо турель, з турелькою ми, звісно, щас швидко доламаємо. Ну, бачиш, Мелоді прям хорошо сюди вписується, прям реально хорошо, быстро ламає банки. 168 тисяч демеджа, у мене 70. Типа я ультра слабкий проти нього. Але я можу і на Мелоді попробувати. Правда, в мене вона не до кінця вкачана, хоча дуже прикольний бравлер. Ну, я все рівно придержуюсь того самого режиму, що от тако Джесі хороша. Шарф, кстати, теж дуже швидко поламає, але шарф не так буде демеджа вносити. Він буде получати плюхи, йому прийдеться хілитись. Ну да.
Ладно, підемо попробуємо. Тако давай понакидуємо. У мене просто перезарядка повільна на Джесі, от тобі і вся проблема. Перезарядка на Джесі повільна, треба все це дочекатися, треба це все поняти, треба це все ще й попроходити. І він, кстати, загрив боса, це дуже погано. Ну, ящики ще зверху є, бо я думав, що він їх уже полутав. Шарф, в принципі, такий чувак, що міг би і все це дуже швидко полутати. Ну ні, він сидить, б'є боса. Зато в мене зараз буде багато банок. Ну він уже йому сніс, диви. Майже 30% хп, пішли наверх, подивимося. Є тут ящики? І ящиків нема. Ну, погнали бити боса просто. Поможемо йому. Мені ульту треба набити якось тепер. По-хорошому. А як її набити тепер? <laughs> Чорт його знає. Він уже диви, вже 30% хп в боса осталося. Коротше, Джесі тут, походу, ну, прям не дуже. Джесі прям не дуже. От реально не дуже. Можна попробувати взяти Мауді. Я ще откисну. Давай хоч турель поставлю. Прокачаю її і хілитись давай. Хай турель б'є. Турель реально вале, но шарф. Диви, 200 тисяч просто на шарфові. Це якийсь прикол. Може то шарфа взяти, та й не паритись, просто стояти бити боса. І йому на все байдуже. 500 кредитів, кстати, на Гловберта вже. Дуже круто. Давай візьмемо шарфа, що мені паритись? У мене все є. Гаджет візьмемо оцей. Нема мене, правда, його, но прийдеться купити. Нічого страшного. Все, беремо шарфа, йдемо сюди. Погнали. Погнали, попробуємо. Я сподіваюся, що вийде у мене. Ну, прикинь, він 200 тисяч демеджа наніс, це реально багато. Зі мною, кстати, Кольт. Ну, Кольт не зможе сильно ламати ящики быстро. Так що я думаю, що я зараз дуже быстро ящики поламаю. Заберу кучу банок і буду собі кайфувати. Та да, диви, як він кайфово їх ламає. Все, плюс 4, погнали. Кольт ще б'є перші ящики, щоб ти понімав. Я вже ось б'ю другі. Я їх ще дуже швидко зламаю. Отако бем. Я щас піду ще третій заберу. Через кущі, через оце все. Як у мене робили, бачиш? Просто позабираю ящики. Ну все. І що мені париться? Я ставлю щит і сижу його б'ю. Так, чуть відходжу. Запригую. І починаю його далі дубасити. В принципі, геймплей ось такий. У мене є вампіризм. Я хилюсь постійно, у мене дуже багато демеджа. Я реально дуже сильно б'ю його. Роблю ось так. Запригую, далі б'ю. Кольт його теж валить гіперкою. Я ще запригую, поки я на гіперки. Ще далі його дубасю. І диви, він мені реально нічого не може зробити. Та на що я за ту Джесі грав, якщо я просто отхилююсь от так. І просто клацаю, щоб бити. Все. Цей, звісно, йому нічого не подобається. 140 тисяч він наніс демеджа, я наніс 196. Ну, нормально. Кольт дуже теж хорошо дамажить, особливо з гіперкою. Особливо у мене є Кольт з усіма прокачками. Так що Кольт теж хорошо, просто банки йому важко даються. Но що в мене там по цьому? Останній Impossible дуже тяжкий. Давай попробуємо, подивимося, можливо, нас вийде. Хоча, я думаю, за шарфа вийде. Ним дуже важко откиснути шарфом. Плюс каточка йде набагато швидше. З нами хто? Джесі в команді. Ну, для Джесі я даже би і банки лишив, але вона пішла його сразу бити. Ну, окей, питань нема. Пробуй бий. Тільки не откисай, а я піду все-таки позабираю баночки. Да, Impossible Challenge. Давай подивимося, попробуємо. Я, в принципі, не проти, але банки я би позабирав. І вона цілком ймовірно, що вже позабирала оці банки теж. Ні, не позабирала. Ну, тебе тут поряд нема.
Ти б'єш боса, питань нема. Я позабирав. Вибач, Джесі, ти откисла. У мене є 18 секунд не откиснути, тому будемо пробувати його бити. Нафармимо ульту, якщо що, гаджет будемо держати при собі і будемо просто сидіти його бити. Кстати, тут банки теж лежать, я не знаю. Дивись, скільки плюхи я откис! Джесі появилася, забирає банки. Обалдеть, я й не думав, що я там зможу откиснути, а я його перестав бити та й откис. Джесі треба жити, в неї 8 банок, у мене 0. Якщо ми зараз якось переможемо, я буду в шоці. Ну реально тяжко, тяжко, тяжко. Вона поставила ульту без гіперки. Ну, зараз у неї вже гіперка буде. Все, в неї є гіперка, вона зараз ультане, поставить класну ульту, поставить класну турель, поставить при тому всьому з гіперкою. Я зараз уже не перехилююсь особо. Ну, помало, мало помало, у мене щось трошечки виходить. Давай дамажити. Плюс турелі залітають одна за одною, я ще запригую, я ставлю ще щита. Мені треба жити, ми вже його ж дуже жорстко зламуємо, дуже жорстко. Но мені щас халепа, походу. Да, я откис, Джесі жива, турель жива, 43 тисячі хп. Капець, прикинь, тут реально тяжко. Ну я без банок був. Прикинь, у мене могло бути 20 банок. Я просто зажаднічав. <laughs> І взагалі, зараз вона його доб'є з одної плюхи. Все. Перемога, але, ну, не я переміг, а мене протягнули. Джесі все-таки показала, хто тут бос. 270 тисяч демеджа. Не парилася взагалі, їй було байдуже на ті банки, вона просто йшла його бити. Так, міфічний. Може, легу дадуть? Ні. Міфічний стардропчик, 200 паверпойнтів. І ящик. Кейс, за яким ми, в принципі, і гралися. І поки що повне лайно, повне лайно, просто повне лайно, ти представляєш? Повна ерунда. Вообще повна ерунда. Ну, хто ж знав, хто ж знав. Хорошо, що в нас по гарячим зонам? По гарячим зонам у нас дуже все непогано. Ми можемо взяти з собою, в принципі, Емс, яку я і хотів би підкачувати, бо вона з усіма брелками, вона дуже сильна. Вона реально дуже сильна. В неї дуже сильна гіперка, дуже сильна ульта стала. І ми можемо реально хорошо зараз проходити. Плюс у нас дуже непогана команда. У нас команда реально хороша. Тому давай попробуємо. В принципі, герої непогані. Якщо чуваки зможуть ними грати хорошо, то все буде, в принципі, круто. Отако ми все откидаємо. Чуваки вже прям пішли откисати, ми захоплюємо собі, ми не паримося. Сама більша проблема — тікати від Емс. Отако ми робимо просто. З гіперками, з усім. Помагаємо чуть-чуть, но і сам откисаю, але демеджа вносю багато. Шарф чуть-чуть не може дотягнутися до Емс, вона його вбиває, нам щас на все заново треба захоплювати. Це, звісно, повна проблема. А, ні. Вона його не вбила. Мені показалося, що вона його вбила, ти поняв? А вона там по факту вообще все хорошо робить. Отако ми робимо, трошечки мішаємо тому баклажану, мішаємо цьому баклажану.
Так, робимо ось так, трохи накидаємо демеджа, даю ульту, даю отако. На плюхи накидаю, просто отбиваюся, захоплюю, кайфую, отако запльовую, щоб вони там сиділи без хп. І я взагалі откисаю, не пойми от чого. Ну хорошо, що чуваки наші задефались, у нас 97%, 99, 100, все, все захопили, все, все дуже хорошо. Показують, що я старплеєр. В принципі, непогано, да, демеджа дуже багато, хоча шарф бігав, всіх виносив, но він тут не старплеєр. Плюс 8 кубасів, хорошо. Плюс ще проходимо всякі приколи. Давай теж позабираємо 1000 паверпойнтів, 1000 коїнів, 200 кредитів на Глоберта. Глоберта хочу дуже сильно потрогати, прикольний герой. І заберемо ящик. Тут, по ідеї, нам щось може випаде толкове, ні? Раніше ящики це було дуже круто. Потім їх з ігри убрали, а зараз їх іноді додають. Не пойму, що їх тоді убрали, значить, якщо їх весь час можете додати. Так, хто з нами? Шарф і Джесі. Непогана команда. Проти нас Леон, Шеллі і Кольт. Тоже команда непогана. Ну, наша таке відчуття, наче трошечки краще, ну. Чорт його знає, давай подивимося. Потестим, так сказати. Нашого вже розбили, пацана. Мені вже важко тут відбиватися якось. Я вроді демеджа наносю, ну і Джесі якось не може попасти. Один раз просто попади по челу. Так, забираю. Думав, двох заберу, но ні. Двох не вийшло забрати. Все хорошо, хілитись надо. Леончик тут зараз рознесе нашого шарфа. Шарф у нас що-то не в праймі вообще. Вообще шарф не в праймі. Та 500 хп у мене, треба відхилити чуть-чуть, зона наша. Головне не откиснути. Откиснути буде більш обідніше. Отако хорошо Джесі закинула. Леончик поки там тусується. Отако робимо. Шелі просто откидаємо, щоб заново спавнилося. Леона би догнати. Чуть-чуть би хочеться догнати. Ну не виходить, ладно. Не попадаю. Попав, убив. Хорошо, ульта, не встигаю. Ну нічого страшного, нічого страшного, у нас все дуже даже непогано поки що. І в принципі ми прям хорошо йдемо. 80%, дві перемоги зараз буде поспіль. Так, хорошо, Шелі откинули. Леон прям реально конкретно заважає, ну нічого страшного, ставлю ульту, просто щоб попробувати його заповільнити, но я його навіть не догнав. <laughs> І в принципі хорошо, знову мене показують, знову я найбільше демеджа вніс, прям хорошо. А Джесі хорошо затанчила, багато демеджа впитувала, а я багато наносив. Та й в принципі хорошо, бо Емс дуже непоганий герой для ламання зони, захоплення зон. Давай позабираємо ще хаос дропи, оці всі перші левели, вони прям реально швидко качаються, бо потім треба по 950 XP, а зараз по 350 все на все. Тут один квест виконав, три левела вкачав. А потім один квест, один левел. Так, міфічний стардропчик. Опа, скінчик на Гавса. Да, скінчик на Гавса, непогано. Непогано. А що по квестам? Є оцей мегаквест? А чого ж я його не взяв? Нафармити 100 кубків. Ну, у мене є ще 26 днів, так що я нафармлю. <laughs> І 10 стардропів дадуть цей квест. Обалдеть. Ну а на цьому будемо завершувати. Всім пока!